Я, Ірина Б'єнько (Шуль), народилася 1918 року в місті Перемишлі. Після закінчення української гімназії я поїхала до Львова вчитися в Академії закордонної торгівлі і працювала в Ревізійному союзі. Я членом ОУН не була, але контакт через таких людей я мала. Почали мені давати бофони, ці гроші, які друкувала, щоб за них реалізувати. Прийшов до нас працювати один, який тікав зі Сходу, ніби тікав зі Сходу. І дуже був патріотом. Я теж йому повірила. Якраз 18 січня 44-го року, на сам другий святий вечір, прийшли в Ревізійний союз двоє. Обшукали в бюрку, нічого не знайшли. Тоді додому, до мене до хати, ну, там знайшли бофони. І тільки намагалися. Каже, ми вам нічого не зробимо, тільки скажіть, хто вам давав для реалізації. Ну, я їм не сказала, значить, запровадили мене на Лонцького, випитують, хто вам давав, основне, хто давав. Як не допомагають биття тими палками, то <laughs> приймають інші заходи. Тяжко згадувати, то найгірше було. В кінці я не призналася, викликали на коридор і оголосили: за зв'язок з ОУН УПА концентраційний табір Равенсбрюк, найбільший жіночий концтабір. Мої діти не знали до 1990 року, що мій чоловік був УПА. В 90-му році настала Україна, отут до мене прийшли, і ту їм розказали. Вони почали плакати. Чого ти не розказувала? Чому ти не розказувала? Я все боялася. Я мала <laughs> засушений хліб, валенки, на всякий випадок, що могла туди. Того не знали, бо я ніколи не плакала, ніколи, і все весело було. Може, мене то і врятувало в житті, що я так довго живу.